Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Всіх вас рада бачити та чути. Сьогоднішнє відео буде присвячене моїм улюбленим чашкам-велетням. І якщо ви бачите ось цей напис, я думаю, ви зрозуміли, що вони будуть присвячені нашим, нашому знаменитому Сумському фарфоровому заводу, який був одним із передових виробництв як бувшого Радянського Союзу, так і нашої незалежної України. Обожнюю предмети даного підприємства, тому що, по-перше, вони красиві, по-друге, вони мали всі індивідуальний стиль, не схожий на, будь, на, на стиль будь-якого іншого фарфорового підприємства. І чому чашки? Ви по неодноразових моїх виробах уже відео ви зрозуміли, що я такі предмети колекціоную, дуже люблю. І в свій час їх і любили всі наші українські фарфорові підприємства. Чому? Тому що, як зазначали працівники фарфорових заводів, чашки були годувальницями фарфорових заводів, тому що це були найбільш масове виробництво їх, вони завжди були продаваємі і завжди е, черги стояли за красивими виробами, а за такими, які сьогодні знаходяться у мене на столі, то тим паче. Взагалі, суми, знамениті наші суми, першу продукцію випустили в шістдесят п'ятому році, і для того, щоб виробництво процвітало, були направлені кращі працівники, в тому, в тому числі і працівники з інших фарфорових виробництв, як то Баранівського фарфорового заводу, наприклад, начальник художньої лабораторії Ярмоленко, яка в подальшому з чоловіком очолила династію, фарфорову династію Сумського фарфорового заводу. Також, до речі, не тільки династія Єрмоликів, там була ціла династія подружжя Шевченко, Віталія та Людмили, які з самого початку заснування даного виробництва і до моменту закриття працювали. В дев'яностому році приєднався до них син, а невістка також їхня працювала з фарфором. Тому скульптори Шевченко і розробили всі ці предмети. Во всякому е, випадку три точно. У мене є е, сумніви стосовно одного із виробів. Якщо я помиляюсь, ви мене поправите. Е, тому що не люблю і не хочу вводити в оману е, своїх підписників та гостей мого каналу. І так, як я вже зазначила, ці вироби об'єднує одне підприємство, дуже красива форма, прекрасна деколь, місткість п'ятсот мілілітрів, не менше, і одні автори.
Е, до речі, хочу зазначити, що подружжя Шевченко, я читала в, в одній статті, що вони для фарфорового заводу, Сумського фарфору, розробили дві третіх експонатів серійного виробництва. Приступимо до огляду. Дивіться, яка красива форма насамперед. Рельєфний низ, красива така завитками ручка даної чашки. Дуже-дуже багата позолота. Я, до речі, хочу зазначити, що таку позолоту я не зустрічала навіть в виробах Київського фарфорового заводу. Дивіться, яка товста-притовста смужка золота. Безпосередньо всередині чашечки, по обідку, посередині і понизу. Присвячена вона альтанці міста Суми. Не знаю, де це, сумчани знають, де це знаходиться. Дивіться, яка красива деколь, поєднання червоного та зелених кольорів з позолотою. Дуже і дуже гарно виглядає. Тонкий фарфор. Чашки у мене в абсолютно колекційному стані. І ось таке клеймо, яке ставилося після сімдесят п'ятого року. В даному випадку у мене третій сорт, не знаю чому третій сорт. І ціна такої чашки в той період складала три карбованці сімдесят п'ять копійок. Ось такий перший чудовий предмет колекційний я вам показала. Слідуючий предмет – це ось така чашка велетень з красивою позолотою, тут з красивою деколькою червоною, і присвячена вона партизанській славі. Позолота тут невеличка, понизу тоненький обідочок, і всередині чашечки по обідку також невеличкий, відсутня позолота на ручці. І ми бачимо, що, по-перше, гарна художня розробка в плані тому, що ця чашка присвячена місту Суми. З одного боку бачимо, з однієї сторони даної чашки бачимо такий напис, а з іншого присвячена партизанській славі. І якщо подивитися на денце, то ми бачимо, що як деколь саму, так і форму чашки розробили Шевченко, подружжя Шевченко, Віталій та Людмила, місто Суми. Бачимо якийсь кодовий напис як форми тридцять шість сімдесят один, так і розпису тридцять сім сімдесят один. Я думаю, що все ж таки це сімдесят перший рік був.
Подружжя Шевченко, як я вже зазначала, що дві третіх продукції для серійного випуску розробили. Чому? Тому що їхня форма була малозатратна, досить гарна і, звичайно, вона приносила великий прибуток даному підприємству. Вони були отакі вироби для підприємства більш важливі, ніж ексклюзивні. Тому що ексклюзивні вироби – це завжди велика затратність, відповідальність і не для, предназначені не для всіх. Другий такий предмет – це ось така чашка. Також вона нагадує першу чашечку по формі, це ось альтанку, я її поряд поставлю. Бачите, ручки, дно, форма схожі, одна і та ж. Однак різниця тільки в оздобленні. І як ми бачимо, що вона присвячена сімдесятиріччю В Л К С М. Ось такий напис. Знову ж таки, поєднання красиве червоного та зеленого. І можна зробити висновок, що тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Таким чином, ця чашка була виготовлена в вісімдесят восьмому, ну, можливо, в кінці вісімдесят сьомого року. Дуже гарна чашка, яка на сьогоднішній день має колекційне значення. Слідуючий виріб – це ось такий. По формі схожа ось з цією чашкою, бачимо. Однак розпис, знову ж таки, яскраво червоний, присвячена вона п'ятдесятиріччю Радянського Союзу. Дуже красива деколька, дуже гарна. Подивимося на дно, і ми бачимо, що малюнок п'ятдесят дев'ятий сімдесят перший роки Людмила та Віталій Шевченко. До речі, я не хочу зривати ось цю наліпочку бумажну. Там стоїть клеймо, перше клеймо Сумського фарфорового заводу у вигляді наліпки, у вигляді квіточки з посередині з буквою С. І е, я вам не показала перед цим, ось де сімдесятиріччя В Л К С М, цікаве дуже клеймо. Як знову ж бачимо, розробка подружжя Шевченко Людмили і Віталія, малюнок вісімдесят восьмий рік, і бачимо, що цей зразок затверджено художньою радою Сумського фарфорового заводу для виробництва. вісімдесят восьмий рік. Таким чином можна ідентифікувати ці дві чашечки вісімдесят восьмого року. Ось, не знаю роки виробництва попередніх чашечок, чашечок. І так, у мене на сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, прокоментуйте, поставте лайк. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім миру, щастя та добра бажаю я вам.